Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, і йдуть по долині, і йдучи співають. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить.